Фух, який треш. Вже третій день не можу вирішити, який колір обрати для спальні.
Не знаю. Я взяв би перший, що в око впав. З фарбами Śnieżka будь-який колір виглядає стильно.
І він каже: перший колір, який в око впав. А якщо він не пасує до меблів, чи до килима, чи, не дай Бог, дружині не сподобається. Це ж катастрофа.
Які класні кольори. Обираєш будь-який і кайфуєш. Стіни ж не повинні викликати стрес. А дружині можу порадити свого експерта з духовних практик. Хоч буде в неї менше часу на нерви.
А ти не переживаєш, що колір в реальності буде виглядати інакше?
У нас є система кольорування Śnieżka Color System. Якщо треба точний відтінок, буде точний відтінок.
Він такий впевнений у цій системі. А я вже місяць боюся помилитися з кольором. Сплю і бачу ці зразки у снах.
Ні, ну він прикольний. Але так заганятись через фарбу — це реально мінус вайб. Дивись, Śnieżka MattlatexBeauty. З нею відтінки виглядають саме так, як ти обрав. Це просто. Бери те, що подобається.
Серйозно? А я стільки переживав. Вперше відчуваю, що вибір кольору — це кайф.
А тепер уяви, скільки ти часу зекономиш на вибір нового килима під цей колір.